Привіт, снайпер. Чи вбив він там її, чи не вбив, слідство нічого не довело. Шебнем Ішігюзель. Непонятно. А що це? У нього теж бабка за дідку, дідка за репку? Дуся з Сашей за сараєм, розумієте? Московський слід. Чемпіонат по стрьомним обкладинкам. Прекрасно, чудово. Не, не перемикайтесь, це все на червень. Привіт-привіт, слава Україні! Я записую відео плани на червень. Друзі, ми з моєю донечкою допомагаємо зібрати кошти на Mavic три T для підрозділу ударних безпілотних авіакомплексів дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади Донецький напрямок. Я буду дуже-дуже-дуже вдячна, якщо ви долучитесь до збору і накидаєте там донатики, все буде в описі під цим відео. Бо, знаєте, не, не військові мають просити, а ми маємо пропонувати. Тому, будь ласка, долучайтесь до цього збору і будемо наближати нашу перемогу як тільки можна і якнайскоріше, як... Вот, і щоб всі ці тварі повиздихали, вот, і щоб кожен <laughs> сказав би, а я от долучився до збору, я, я допоміг, от тут є і моя часточка. Тому долучайтеся, друзі, будемо цю хірь от гнати з нашої землі з саними тряпками і мавіками <laughs> три Т. От. А я вам поки про книжечки порозказую. От, а ви задонатьте. Щиро, але ну вже я, я не можу, я вже третій раз це записую, кожен раз плачу, донечка на мене свариться, а я кажу, ну, ну якщо я от, ну, ну блін, як згадаю, що там коїться. От, ладно, донатьте і слухайте крутезну блогерку. Перша книжечка з двадцяти – це ізраїльський автор, моя улюблена обкладиночка «Привіт, снайпер». Вот, Шебнем Ішігюзель. Звалище. Це дуже крутезна історія, як дівчинка, яка, в принципі, йшла все життя, стала дуже відомою шахисткою, і потім так склалося її життя, що вона, грубо кажучи, залишилася на смітнику, на помийці, в общем, в нетрях, в які не хочеться заходити. Я давно купила цю книжку і я боялася її читати, бо, знаєте, ну, я розумію, що це буде дуже щемлива історія, я розумію, що це буде дуже, е, так, от, знаєте, в общем, емоцій буде дуже багато, і я прям не дуже певна, що прям всі позитивні. От, дивіться, да, ну, Да, ну не можу, да, я не можу, да. Вот. <laughs> Єдине, люди добрі, пробачте, я чомусь була певна, що авторка ізраїльтянка, але ні, вона турчанка, це турецька авторка. Ну, знаєте, від того, в принципі, суть книжки не міняється. Я наділа <laughs> Санта-Клауса, бо, знаєте, я ж ваш подарунок найкращий. Вот, тому, тому так. Я вам Санта-Клауса, а ви мені лайк, підписочку і коментар, що читали, що плануєте, що завдяки мені записали собі в блокнотик бажанок, чи в вішліст, чи куди. Вот, давайте, продовжуємо. Коротше, наступна книжка, вона теж в мене за царя Панька, коли ще Жоель Дікер був е, такий мега популярний, я купила його книгу «Балтиморів». Е, я знаю, що він пише такі, знаєте, не все так однозначно, скажімо так, романи. Я, я забула, як називається цей роман, який читали всі, окрім мене, про письменника і знов-таки молоду дівчину. Вот. Е, чи вбив він там її, чи не вбив, в общем, слідство нічого не довело. Тому я хочу книгу Балтиморів прочитати. Давайте я прочитаю вам анотацію, щоб просто, ну, хоч якось розуміти, що нас з вами чекає. Так, один із найвідоміших сучасних швейцарських письменників, родом з Женеви, випускник юридичного факультету. В десятирічному віці він разом з приятелем заснував журнал, який був присвячений природі і проіснував сім років. Боже, люди, дитина в десять років заснувала журнал. Ладно, молодець. Книга Балтиморів – четвертий роман Жоеля Дікера, який було надруковано в п'ятнадцятому році. Книжка одразу ж стала бестселером. Ну, в общем, про що книжка ми не зрозуміли. Тільки який автор молодець. Ненавиджу такі речі. А, от тут, от тут більш, з більшими подробицями. Ну, давайте. Це психологічний роман, в якому відомий письменник Маркус Гольдман, герой бестселера Жоеля Дікера, право... О, от, до речі, а що це? У нього теж бабка за дідку, дідка за репку? Вот, це герой е, іншого оповідання, за яке я вам сказала, що всі читали, окрім мене, можливо, не з тої книжки я почала. Правда про справу Гаррі Квеберта. Може, треба зі справи почитати, вона в мене теж є. Ну ладно, подивимось поки. Розв'язка історії балтиморських, е, жахлива драма, значить, е, що зруйнувала не одне життя, про те, чим вона була, випадковим поворотом долі чи логічним фіналом низки секретів. Ну, коротше, я розумію, що за цю книжку не варто братися, поки не прочитаєш е, першу книгу автора, да. Ой, не люблю такі моменти, в принципі, що я маю прочитати всі книжки автора, щоб зрозуміти якусь п'ятнадцяту чи шістнадцяту, навіть четверту. Ну, ладно, окей. Ладно, Балтимори поки, поки подумаю за них. Е, так, далі Філіп Дік, «Литися сльози, сказав полісмен». Ну, я люблю Філіпа Діка, я люблю його і коротку прозу, і романи. Ну, це мій автор від слова просто <laughs> Мільярд відсотків із ста. Чи мріють андроїди про електричних овець, це, ну от, не знаю, на, із того, що я прочитала, це моє найулюбленіше, це я хочу ознайомитися ще з цим твором. Тут, опять-таки, в общем, давайте скажу, що тут. одинадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року Джейсон Тавернер, чи не найвідоміший на планеті телеведучий, розважальним шоу якого захоплюються десятки мільйонів глядачів, а вже наступного дня він прокидається в брудному мотелі цілковитим ніхто. Він не просто втратив своїх друзів, славу і багатство, схоже, він втратив саму свою ідентичність. Однак у клаустрофобному деспотичному світі, роману «Лити сльози, сказав полісмен», де кожен е, доносить до кожного і здається, що всі, навіть поліція, мають свої брудні таємниці, не здатні довести, е, ким ти є в ліпшому... Ну, в общем, наскільки я е, знаю про цей роман, да, відомий письменник, шоумен, він, е, його ніхто не впізнає, він стає абсолютно таким, ну, як би це сказати, ніяким, прозорим. І, ну, тут дуже сильна історія. Давайте я більш подробиці все ж таки після прочитання. Вот. Я, знаєте, я не можу довго розповідати про книжки, бо єдине, що я можу знати, це анотація. Ну і так, в принципі, порив, із-за якого я його купила. От. Я просто дуже сильно, знаєте, засмутилася за книги Балтиморів, я думала, це окремий твір. А це не окремий твір, тому, знаєте, якось от підісралось враження. Взяла собі ще легеньку фентезі почитати. Марина і Сергій Дяченки «Ритуал». Теж була на хайпі, дуже всім подобалося. Баба Галамага, до речі, видавництво. Ну, не знаю, в принципі, з того, що я читала Дяченок, мені, ну, більше сподобалося. Я хочу, опять-таки, черговий раз, вже неодноразово це було перечитано, я хочу перечитати «Печеру». Як на мене, це найкращий твір Дяченків, це саме «Печера». Ну, почитаю «Ритуал». Можливо, знаєте, буде ще один у мене улюблений твір. Вот, книжечка, я, знаєте, от чесно скажу, я вам її ще раз покажу, я не пам'ятаю, показувала. А, я її показувала в покупках, тому показую на плани на червень. Це вілла Сан-Фурсіско Ярослава Литвина. Це красивезний е, зріз. Е, можливо, колись візьму на дачу і от під дачу прочитаю. Ну, бо ну, мені вже подобається, знаєте, е, ілюстрація, в принципі, мене все влаштовує. Три красиві дівчини, винце, а що п'є третя? <laughs> Непонятно, непонятно. Вона на антидепресантах, їй не можна. Вот. Коротше, я прочитала, ви ж знаєте, Сімонса «Терор», і мені потрібен новий товстунець. Це знов Жупанський, це Пол Андерсон «Патруль часу». Я не люблю супери, я зняла суперку, бо я хочу в свою цю тканинну обкладинку. Вона в мене така навмисно для товстих книжечок, щоб вони не затирались. Ну і суперка буде нова. Вот. Це фантастика.
Альтернативна історія завжди слугуватиме захопливим полем для уявних експериментів на кшталт того, що трапилося б, якби свого часу Римська імперія не зникла, а продовжила своє існування, або ж європейці запізнилися з відкриттям Америки. Хід історії тоді би змінився радикальним чином, а світу, яким ми знаємо його тепер, ніколи б не існувало. Саме таким загрозам втручання в хід історії протистоїть патруль часу, могутня організація, яка діє крізь і завжди в усіх часах і усіх мислимих епох. Цикл оповідань «Патруль часу» присвячений часовим і історичним парадоксам, а також надзвичайно складний, але ж страшенно захопливий е, вот. Прекрасно, чудово. Я знаю, що тут буде і сатира, і гумор, і мудрість, і на подумати. В общем, тут буде все. Ну, а Жупанському я довіряю, знаєте, інколи навіть більше, ніж собі. Тому будемо читати. Далі, от у мене, знаєте, щось якось, ну, окрім Вілли Сан-Франсиско, у мене якийсь тут буде просто місяць читання якихось довгунців. Ну, це прекрасно, бо це теж треба. Це Анета Антоненко, театральна колекція, Ерік Еммануель Шмідт, «Зрада Айнштайна». «Готель між двох світів», я його читала в електронці, але радо перечитаю. Це дві п'єси. І, ну, знаєте, як пише Ерік Еммануель Шмідт, ну, я не знаю, я в нього поганих творів просто не читала. Він піднімає дуже крутезні теми, він не боїться їх підняття. Знаєте, я би, наприклад, от, щоб ви закохалися в Еріка Еммануеля Шмідта, я би вам от порадила «Два добродія із Брюсселя». Це коротесенький твір, але він настільки прекрасний. От він настільки... Ой, я, я теж його хочу перечитати, десь він у мене є в електронці. Він настільки шикарний, там е, круто, знаєте, Ерік Еммануель Шмідт, він відкритий гей, і він, е, ну це, це не до чого, це просто, я не знаю, навіщо я вам це сказала, цю інформацію, але він, е, два, два добродія з Брюсселя, це от пара е, двох чоловіків, і от е, там дуже круто весь твір порівнюється, да, от, чи відрізняють, чи вони е, з гетеросексуальною парою, і це, ну, це настільки круто, це настільки прекрасно. Ну, дуже сильна річ, і от, я ж кажу, «Зрада Айнштайна» ще в мене не читана, тому треба виправляти. Далі, ну, це складна важка книжка, це Єжи Козинський «Розфарбований птах». Це Друга світова війна. Давайте, уявіть, хлопчик розмальовує птаху, щоб перетворити його на таку собі веселку в пір'ї, а потім випускає. Інші птахи, осліплені яскравими барвами, коли вони починають атакувати бідолаху, не вірячи, що той член зграї. Пошматоване тіло розфарбованого птаха падає в траву, збираючи довкола себе дітей, які з цікавістю дивляться на труп. Жорстоко не для реалій Другої світової. Коли шестирічний хлопчик, схожий не то на цигана, не то й на єврея, опиняється в чужому селі. Він кличе маму, але її немає. Натомість малий бачить тільки смерть, насилля, знущання, збочення, кров. Він сам стає жертвою середньовічної дикості і цькування. Ну, я вже в мене сироти по шкірі, В общем, це буде дуже важко і складно. Але ми це прочитаємо. От дивіться, найжорсткіша книжка сучасності, ви собі уявіть. Далі книжечка Девід Мітчелл «Дім на узбіччі». Ви знаєте, я читала «Хмарний атлас», я в лютому захваті. Я навіть потім подивилася дуже крутезний фільм. Є український навіть переклад, ну, класний фільм, ще й з українським дубляжем. Хто не хоче читати книжку, <laughs> може подивитися. Боже, там настільки круто, знаєте, там любов навіть не як брильянт, там ну, такі шикарні тонкі грані любові. Я не знаю, це, ця книжка буде ще раз і не раз. Я в електронці читала українською, я буду, я не знаю, просто от змушувати вас всіх, ну, принаймні подивіться кіно. Там настільки красива любов, там настільки, е, от ви, ви кажете, Танюша, ти не любиш всі ці любовні шмарклі? Ні, не люблю. Хмарний атлас, знаєте, просто, ну, любов, вона ж не обов'язково Дуся з Сашею за сараєм, розумієте? Це і Шлінк читець, це теж любов, і так само Хмарний атлас, це теж любов, і багато інших творів, це теж любов. І Одним одна історія, це теж любов. Тому от я радо ознайомлюсь і «Дім на узбіччі», тим паче, ну, тут великий формат, але книжечка тоненька, я не знаю, що тут на що вийде. <laughs> От, можливо, вона... Ну, ілюстрації тут прекрасні. Це, до речі, у нас хто? Це в нас видавництво Жорж. От, Жорж, якщо ви мене бачите, будь ласочка, <laughs> перекладіть «Хмарний атлас». Прям ручки тягнуться, дуже-дуже хочу. Роман «Дім на узбіччі» складається з п'яти історій, так само, як і «Хмарний атлас», до речі, пов'язаний між собою місцем, куди приходять герої, кожен і кожна зі своєї причини. В брудному провулку узбіччя, який пролягає між двох глухих стін, всі ці люди одного дня бачать малі залізні двері. Звучить як типовий початок містичної історії. Але ж це Девід Мітчелл, і його талант вирощує на ґрунті чи то саспенсу, чи то просто химерного детективу пронизливі притчі про істинну єдність і цінність життя і любові. Ну, Мітчелл вміє писати про любов, як дуже мало авторів, і він, він прекрасний. Далі, ну, треба трішечки документалістички. Я хочу почитати «Камю має померти». Теж давно книжечка ця стоїть. Тут, ну, наскільки я знаю з інших джерел, цю книжку я ще не читала, з інших, інші джерела кажуть, що Камю вбила хто? Здогадайтеся, з трьох разів. Звісно, він дуже сильно заважав ка ге бе, чи як ця контора називалася під час життя Камю. В общем, там московський слід. Вот. Е, ну, тут, е, знаєте, є фотокартки, тут, е, о, о, люди добрі. Тільки я вам сказала, діяльність ка ге бе. Вот. У часи Камю, да, боже, тут нічого не міняється. Діяльність ка ге бе у часи Камю. Що тут? Ті ж яйця тільки в профіль. Вот, до речі, йому е, підлаштували автотрощу.
От, не все просто так. І тут е, очевидці, і тут історичні факти. Вот, фатальна поїздка, да. Е, ну, в общем, вот так от. Я дуже хочу, я обожнюю Камю, ви знаєте, і тим, тим цікавіше, хоча я розумію, що це буде болісне читання, але я хочу прочитати цю книжечку. Хоча от я коли от, ну, показувала донечки плани на червень, вона каже, цю книжку дуже сильно ругають в книгосвіті. Ну, тим паче, тим цікавіше, що я скажу з цього приводу. Вот. Ну, Камю, знаєте, від того менше я любити не буду, навіть якщо мені книжка Джованні Кателі не сподобається. Ну, не сподобається, то не сподобається, знаєте. Вот. Геній Камю від того меншим не стане. Далі книжка, знаєте, ну, щось мене на класику інколи, знаєте, так от тягне. Еміль Золя «Дамське щастя». Просто подивіться на цю прекрасну просто обкладинку, я не знаю, у нас просто от в Україні якийсь просто чемпіонат по стрьомним обкладинкам. Що вам сказати за цю книжку? Ну, тут мені подобається. От чесно скажу, тут мені подобається. Вот. Якщо в мене всі мої розфарбовки закінчаться, я візьму цю книжку. Шучу. <laughs> Ні, я, я добре до книжок, я, я не малюю. Так, ну, будете шукати анотацію, вона отут. Так, в романі «Дамське щастя» всесвітньо відомого Еміля Золя зображене з дивовижною експресивністю становлення сучасної роздрібної торгівлі. Тут про універмаг Принтемпс. Це найпопулярніший магазин Франції. Це, ну, такий магазин з більш двохсотрічною історією, і його становлення, його, ну, як він докотився до життя такого, як би так сказати, що тепер туди просто за честь мають приїхати, знаєте, з будь-якої точки світу всі модники, модниці і, в общем, вся ця от прекрасна когорта, те, що ми називаємо бомонд. Вот. Далі, вже трошечки залишилося, да, це все на червень, да, не, не перемикайтесь, це все на червень. Ну, я, я вже повторюсь, буду тяпати і на травень. Далі, давайте, ну, давайте ще з цієї. Вірджинія Вулф, Арланда, да, теж показувала в покупках. Тут, значить, дивовижний, найзагадковіший роман Вірджинії Вулф, що спантеличує навіть палких шанувальників. В общем, тут теж пошук себе, пошук своєї самоідентичності. Тут хлопець, який протягом трьохсот років, да, вночі змінював стать. Ну, дуже-дуже цікава історія. Я знайду, коли буду вже робити огляд і відгук на цю книжечку, я знайду анотацію десь в інтернеті, я вам прочитаю. Так, моя закладиночка. Бум-бум-бум-бум.
Так, е, далі теж хочеться мені чогось такого жахливенького. Собакоїди та інші люди. Карл Маркус Гаус знатний численними глибокими текстами про малі народи і етнічні меншини Європи. У цій книзі відкриває читацтво ромські спільноти Східної Словаччини, зачаяні від зовнішнього світу. Автор знайомить з ромами і їхніми сусідами, розповідає про тамтешні звичаї і побут, злидні і утіхи, про історичні передумови і сучасний перебіг непростого спожиття чорних і білих зовсім неподалік України, зрештою про іншість і людське в кожному нас. Ви знаєте, ну я взагалі таке дуже-дуже люблю, дивіться, які теж світлини є. Це документальна теж книжечка. В общем, ну мені цікаво про ромів, вони настільки, як би так сказати, невивчені люди, ну не знаю, вони прекрасні. Дуже багато стереотипів про ромів. Да, до речі, циган це образливий, це КГБшний наратив. Вони відстояли в міжнародному суді, що вони не цигани, а роми, а, і, в общем, ну, це їх історична назва. Вот. І, в общем, ну, не знаю, мені дуже цікаво, буду вам розповідати, звісно. Так, ну давайте. Тут Лорен Гроф, «Долі та фурії». До речі, зараз видавництво «Наш формат» об'явило про новий наклад цієї книжки, тому взагалі у мене ще старий наклад. Ну, причому книжка буде така сама виглядати. Вот, значить, тут іде, я почала кілька сторінок читати, потім, я не знаю, щось мене перемкнуло, но, ну, в общем, не суть. «Доля і фурії» – живий роман про живих людей. Авторка з ретельністю сімейного психолога препарує шлюб, зазирає в минуле, дізнається родинні таємниці, аналізує вчинки і витягує з шафи старі скелети. В центрі сюжету життя успішної драматурга Ланселота і його коханої дружини Матільди, яка усе життя провела в тіні чоловіка. Для роману, дія роману розгортається в Нью-Йорку впродовж двадцяти п'яти років. Але одного дня стає зрозуміло, що самозакоханий е, чоловік лише маріонетка в руках своєї дружини. Зовні ідеальний шлюб іде тріщинами, повага поступається місцем брехні, кохання інтригам. Наскільки я отут почала читати, тут буде якби так дві книжки в одній книжці. Одна та сама історія, одні самі події, але вони будуть розказуватися від дружини і від чоловіка. Не знаю, мені це дуже-дуже захопливо. Можливо, зробимо колись якісь книжкові вихідні, і я обов'язково хочу цю книжечку прочитати разом з вами, бо тут, знаєте, є на що поговорити. Віктор Домонтович «Мовчуще божество» і романи Куліша. Пантелеймона в даному випадку. Віктор Домонтович був знайомий з Кулішем, тому, знаєте, вже, вже як є, так і напише. І тут про, знаєте, наскільки ми захоплюємося генієм Куліша, наскільки він був, ну, скажімо так, не самою порядною людиною. Він був гулящим, він був, ну, ще тим падлом він був. Із того, що я читала, ну, Дізналася, я люблю одного філолога, він інколи розказує дуже крутезні речі. Він, в общем, був такий, знаєте, і чужих дружин не гребував, в общем, було в нього. І тут саме, саме про Куліша, якого ми не знаємо. Вот. Ну, от, в принципі, такі у нас з вами плани. Я думаю, знаєте що? Я цю книжку поставлю назад на поличку, поки вона буде стояти. В общем, я, коли мені захочеться ознайомитись спочатку з першою книгою, я так розумію, потім з другою, <coughs> я до неї прийду. Вот, поки мені і того вистачить. Так. В общем, тепер у нас знов некрасиве число, не, нерівне, ну, не те, що не красиве, просто нерівне. Вот. А ми з вами віримо в З С У, читаємо гарні книги, все буде добре, переможемо, ми на своїй землі. Любіть себе. Обіймаю, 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 обіймаю.